Де то є?
Детальний план.
А хто то ми давали?
Із тих випадків, коли люди купили гараж без документів.
Ага.
Затвердити детальний план території для будівництва гаражу площею.
Де?
Площею 0,028 за село Чернелява.
Це не нас
А де
По, що, де?
Січових стрільців.
А де він там купив письмо?
А
Надія, пані Надія, поясніть, будь ласка, де то є конкретно?
А ми там хіба не розробляли той детальний план?
Ми клали теж, ми давали дозвіл.
А хіба там... О, щось таке там
Бо я ні.
13 рік.
13 рік. А хіба там не для загиблих нічого там?
Перепрошую. Ну, то окремо їм розробляли.
Ще один провідник.
То не то там?
Бачите, це було на Песика і на Купе.
Песика. Ага.
І вони купили, там є гараж.
Без документів.
Так.
Так, це комунальне, це комунальне.
А де комунальне? Ага.
Я би казав виїзну комісію зробити і подивитися. Тому що ми так нічого не побачимо.
До речі, там таке що твориться.
Є пропозиція депутата.
До речі, так.
Там, там хати побудували,
А там ті хатки, що то за ну?
Там хати, двоповерхові хати є.
позагороджували замість гаражів.
А що там за варіація?
Ми писали акти вже, може, як ви
А там тільки є квартал забудови, до речі, там.
Ще Гасиджак правопис.
поїдете, буде якийсь більше результату.
Я чомусь бачу, треба приїхати комісію.
Шановні депутати, є пропозиція депутата зробити виїзну комісію. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати.
Записую.
Так, пропозиція на виїзд.
На виїзд.
Дайте
Хтось полістав, поставив дружину і продав, так?
Я пишу на виїзд.
Писик.
Песик?
Писик. Допише.
Писик.
Песик?
Так.
Наступна заява. Булатович Світлана Миколаївна.
Песик там має.
Світлана Миколаївна.
Так. Прошу затвердити детальний план території для
Ага, песика ще
будівництва гаражу по вулиці Данила Галицького, 17А, /1.
другий. То там хата стоїть якраз.
Як тут може бути?
Напроти хати.
Ні, там хата не стоїть. Гараж стоїть.
Так, я що то його.
Стоїть.
Бо писика там не хата, там гараж, там далі за
Для будівництва гаражу
Гаражу.
ним є хата.
площею.
Площею
А що таке во
Хата то є була, чи як там
0,0035.
Там є дві хати.
була.
І де?
Вулиця Данила Галицького, 17А, /1.
Микола і ще хтось має оренду комунальну.
А, якщо перед, то значить.
І того, а того велика площа, там є яма. Але то комунальна.
Яма.
Через риски, так?
Там є хата.
Так і є, я здивувався.
А от заодно й подивимось.
На другий поверсі ще.
То вже треба продавати як хату.
Данила Галицького це є біля мене.
Алло?
Це є біля мене.
Що там, Михайло, біля тебе?
Слухайте, будь ласка.
Алло?
Булатович Світлана Миколаївна хоче затвердити детальний план для будівництва гаражу.
Алло?
То де воно прибудинкова?
Прошу?
То там, де прибудинкова, так? 17.
А, /1, так.
Так.
Дякую.
В 14-му акті рішення. Рішення.
Цирки.
Погоджено Новосілець Білкіна, все окей.
І що то він без всяких документів збудував?
Хто така білка?
Капець.
Директор головний, так?
Ні, то є Новоселиця.
Ні, це комунальне підприємство, яке виготовляє детальні плани.
Керівник бюро. Детальні плани, то
Ага.
У нас Яворові це Віол.
потім
Державне так якби таке, так?
при міській раді би таке мати було б дуже добре.
Комунальне при адміністрації. Так, якби в нас було, нам би було простіше.
Транспарент?
Батько не бачиш собі це.
Хотіла архітектора, так.
А скільки там то 17 має тих квартир?
То там же є гараж? Пані Наня, там же гараж є?
Я не знаю. Я не скажу, чи я точно знаю. Скільки квартир?
Що я там щось
Не знаю, або виїзну, або я проти.
Що то є?
Виїзну, так, давайте виїзну, тут ще
Давайте так.
Ну, я кажу.
садівництво дуже.
Пропозиція депутата на виїзну комісію.
Так.
Так, чекай, ми їдемо лазити тут.
Хто за таку пропозицію?
Зараз сесії
Так, вже не давали.
Ні? А.
17 грудня, перший найбільше.
Виїзна комісія.
А ні, то ще ні, скоріше.
Тому 14 рік. 14 рік. Пропозиція на виїзд. Хто за? 4 за, проти, утрималися. Наступне. Напевно, треба працювати комісії, я далі буду. Булатович Світлана Миколаївна.
То садівництво.
Добрий день.
Ну, заява є, ми розглянемо.
Добре.
Світлана Миколаївна.
Світлана Миколаївна.
Прошу затвердити детальний план відведення земельної ділянки для ведення садівництва, вулиця 17, та сама Данила Галицького, 17А/1, площею 003. Та ж сама, думаю, ситуація. В 15-му році.
М?
Тут ми давали.
Перше рішення наше.
3.
Угу.
Так.
003 по вулиці.
Данила Галицького, 17А/1.
Але комісія, напевно, розглядала не наша. А попередня ще.
Але ви переглядалися ці заяви?
Не додали.
Так, ми були далекі такі, забули.
Є питання. На виїзд.
Ну, то як там то їдемо дивитися ту виїзну, що може.
Пропозиція. Так, то вже разом. Пропозиція на виїзд. Голосуємо, хто за? 4.
А в неї є там хата якась біля того? Що там є того?
Та то є комунальний будинок, ну як бачите, Данила Галицького 17 А, 1А,
Ну, та я звідки?
Квартира один.
квартира.
Мені то нічого не
Так.
Але вони, напевно, з другої сторони собі якийсь захід зробили через то А, так?
говорить.
Чи як?
Ми зберігалися.
Ні, там 18, 18, та якби
Тут теж Болотович?
Так?
будинку там.
Так?
Туполенко Микола Трофимович.
Через У, так?
Туполенко, так.
Тут було.
Туполенко.
Микола Дуже гарно.
Так точно. Так, прошу дати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 0025 для будівництва гаражу номер 14. Для будівництва номер 4 вже побудований наш.
То лісний кооператив.
А, кооператив лісний.
А де він?
Давайте по порядку, бо я так скоро не можу. Дозвіл на виготовлення проекту землеустрою
Добре, добре. Для гаражу, будівництва гаражу.
для будівництва гаражу площею
Звернення
0,0025.
5.
Вулиця Івана Хрестителя, Лісний.
Він казав, проект рішення прийняли.
Так.
Але тут в довідці пише 46.
Але він
Я йому давала.
Оля Мирославівна, тут пише 46 квадратних метрів.
так.
А тут
А там є два поверхи.
Чи два поверхи? Два поверхи, так,
двоповерхові, так.
Так.
два поверхи.
Там технічно видно.
Кооперативний записав
Він казав, що підписано.
Так, він
Куковенко.
І що?
Добре, голосуємо, хто за.
казав, що не так, так,
Ну.
4 за, проти.
підписано,
Він мені теж сказав, що нема проблем.
Утрималися. Немає.
І що?
Наступна заява.
Я йому дала аж тепер я собі запитався, що воно нічого.
Глова Петро.
Я дивлюся, там зовсім
Петро.
Прошу а то ті гаражі
немає.
Ну, не
вони мають кадастрові номера?
Знов?
знаю.
Що?
Вони мають кадастрові номера ті ділянки?
Зараз розберемося.
То що ви
Прошу дати дозвіл на виготовлення
Та ні.
Після
Петро, як по
проекту
детального плану буде проект
батькові?
Михайлович,
відведення.
Ні, просто М.
Миколайович, Михайлович.
Я кажу.
Ні, М.
Так, що ви написали заяву на детальний план?
Петро Михайлович. Добре.
Я йому щось вигляд
Ну, ні.
Немає.
там подивитися.
Я?
Ні, але
Ага.
Добре,
знаю.
Нічого собі рішення четвертого року.
Я йому теж нічого не кажу.
Чого? Все по Славутюком?
Добре.
ну.
Навіть схема написана.
А на що детальний план?
Серйозна схема.
Два детальних плани на дві земельні ділянки.
Та я так поняв, а що він має робити?
Ні, один детальний
А
А він там
план.
що?
собі
На дві земельні
Він там щось
позагороджував.
ділянки.
позагороджував, щось
Сарай всі
На кожний об'єкт
А
Гаразд.
окремо.
одна земельна
поставив всяке.
Чуєте,
Прошу дати дозвіл
ділянка, наша
тоді теж документи
на виготовлення проекту
вам треба.
Для
розробив.
землеустрою щодо відведення
обслуговування
Я йому
земельної.
кожного об'єкту.
півроку надсилала заяву.
Чуєте? А що проект землеустрою?
Я відведу землю для кожного
А не детальний план.
Сільське господарство.
об'єкту. Потім ділиться.
А, блін, вибачаюся.
Ага, ви робите детальний план і там будете зразу передбачати фотобудівлю?
Для ведення ОСГ.
Так, я вже передав.
Дозвіл на виготовлення проекту землеустрою.
У мене вже є,
Ну, я завжди
І для того та заява?
так, я вже виділив
Для ведення ОСГ.
він може документи не робив, туди-сюди, рішення.
два об'єкти, присвоїв номера.
Ну, по
ОСГ.
Розумієш?
вулиці Івана Хрестителя.
Та вже є окремі номера, так?
Зареєстрував, зареєстрував їх, і тепер хай ті номера детальний план
В районі кооперативу Лісний.
Оля, зараз проголосуємо, як на сесії
перетворює.
Ну, власне.
я
І потім я вже буду мати.
Ставлю на голосування.
По вулиці Івана Хрестителя площею
Так, площею, хотів сказати 20 років.
Розумієш? А потім як я вже затверджу той детальний план, все.
Площею 0,032.
Понимаєш? Кожен має свою ділянку.
32.
Наше детально робити.
Біля кооперативу.
Хто так сказав?
Лісний.
Ну, я так казав, але що нічого не
Ставлю на голосування. Хто за? 4 за, проти, утрималися немає.
його затвердити.
Наступна заява
Наша.
Потім не забуду.
Робиться просто план розподілу.
Головенського Богдана
І
О,
Зараз
затвердження.
може бути видно.
зараз. План розподілу
А, то стара, то тата чи щось там, так?
Виконання загального.
Чи то щось це знайшло?
Богдан Дмитрович то є той старий.
Якби ми розділяли просто ділянку на 3
Про право постійного користування землею.
Ділянка
для
чи
розділила,
обслуговування того, а хто розділив?
так,
Ага.
Ми звідти
міська рада.
Серйозно? Воловецький Богдан.
Хто продав?
А що той свідоцтво то?
Помінялося того
Він?
А то його тата було, так?
ніякої оренди прямо.
Ну, що свідоцтво про смерть є?
А що, ну
То тата, так?
Колись йому давали ділянку в користування, що він собі установив, що нема такого поняття користування
чекай, а яка то воно на детальний план? Є ділянки. Ну то
Детальний план це є ніщо.
земельною ділянкою для сільського
є що, так?
На підставі того я буду собі відновити
господарства. Ну, не надається фізичним особам.
Так, хай він ну, я не
ділянку затвердження має
Фізичним особам не
розумію.
план для встановлення оренди.
надається земельна ділянка, і того працює прибутком.
Ну, а як воно зроблено?
Ну, він до того, що має до тої земельної ділянки?
А наш детальний план?
Він що, в спадщину отримав ту земельну ділянку? Чи що?
КП.
Ну, якщо
Де то воно?
То договіру не треба.
спадщина, то хай затверджується спадщина.
Ну, але
Так,
Де
тато не бачить, то залізла,
свідоцтво є, тата державне, що державне.
Свідоцтво, ну і що? Ну і що?
то можна і без того хай?
Ну, постійне користування
А що там нема заїзду?
Яка площа?
фізична
Зараз скажу.
Ну, там буде получатися дві
особа.
Давайте пишемо.
ділянки.
Для 10,
Для обслуговування заїжджає,
Це більш
0,1076, 10
гектар.
продатись?
арів, 11 арів.
Давайте
Спільне
Він не має гектар.
напишемо.
було щось?
Так, Богдан Дмитрович, дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 0, цілих.
буде спільний заїзд. Ну.
Можна далі? Для ОСГ.
Для ОСГ, так?
Так, для ОСГ.
ОСГ площею
Площею 0,1076, вулиця
43.
10
Довженка.
22 десь
43
вулиці
То моя сестра Довженка.
Зараз
Довженка. А де то є та вулиця Довженка?
Добре.
Тіньку було було 30,
Де Тарас Бучко жив і напроти того, Довженка вулиця. Та й вулиця Довженка.
Ага, там на загородах туди, там в кінці, в
На Загородок.
Зараз за
кінці.
То де моя сестра живе?
мною.
Майдан, Майдан, за вами там, так?
Так.
Бедрилівка.
А, о, точно. Ті ділянки.
А голосовано заборонено.
Воловецький Дмитро, Воловецький Богдан, Воловецький Дмитро.
То кому кому?
Воловецькому лікарю.
А, ну так, так. А він має. А там тато, дідо брали. Ну то що, ну, має купу.
Я радий за нього.
Де ти є? Де? Де?
Довженка.
Там біля мене.
А, біля вас.
Та там де живе Воловецький.
Ну, на вас не запрошую, не знаю, що.
Ясно.
Так, то там.
Можна? Ставлю на голосування.
Так.
Хто за? Три за. Хто утримався? Один утримався. Наступна заява. Шоферовський Валерій Анатолійович.
Анатолійович.
Зараз, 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 зараз. Відповідно, то що, то продаж, я так поняв, так?
Так, хочуть дозвіл на виготовлення експертної оцінки та земельна ділянка, та, що перебуває в оренді, як їхати на Леваду зліва.
Що це є бізнес якийсь?
Там, де було ті снасті риболовні, ті рибки, що
Рибки?
Ага.
Зараз
Ми їм
зараз.
є англійський цей.
продовжили договір оренди. То Шоферівський, а не
Так,
Так.
Шоферовський?
Шоферовський.
Шоферовський, так?
Точно.
Так.
Так, я думаю.
Так, договір оренди в них є.
Ну ми продовжували їм тільки що.
Так.
Він хоче викупити, так, я так розумію?
Ну, то як висунувся погано.
Та то було колись судились, навіть судили, було таке там.
Але там вже нічого не зробиш. Він так дуже виліз вперед. Він якби був назад, там би можна було нормально зробити тротуар якийсь
Я вибачаюся. Алло?
Та, було тоді щось, навіть
нормально.
Ні, в міській раді.
судилися, мені здається, але вже побудували. Вже.
Як то правильно записати?
Як то правильно записати?
Дозвіл на виготовлення.
Дати дозвіл на
На виготовлення
Прошу подати.
виготовлення.
експертної там є.
А, є проект рішення, прошу. Тут.
Ти кавуна не приніс?
Ти будеш, нічого не говорити, все, камера знімає.
Та я там з дітьми і з Сашенком студенці, ще там одному машина поламалася, ми так.
Камера знімає.
Мовчки працює.
І